Всім привіт, друзі! З вами я, Роман, і ви на каналі Games UA TV. І зараз у нас буде прям моментальне проходження сотих босів фаталочки. Так, давайте тоді відразу приступимо до перегляду. Ось так у нас виглядає вся та наша тіма. Ну і соті боси, ось такі там два персонажа в нас з варановою курточкою. Ну, в принципі, проблем ніяких не було, щоб їх перетворити на липовий мід. Так, розпочнемо. Це було дуже легко, друзі, дуже легко. Починаємо комбуху за Скорпіона. Ой-ой-ой, нам бруталіті хотіла зробити собака, ти бачиш? Ой-ой-ой. Хотіла псіна нам фаталіті зробити, но ми не... Кажу, фаталіті, бруталіті, но ми не далися. За Скорпана нас уже лівень висить, но ми далі працюємо без зупинів. Робимо перший спецприйом на Рейдені Injustice. Саме головне, що він зараз не почав робити якийсь спецприйом, бо це буде колосальний урон, поки лівень висить. Все, лівня немає, в нас є зайчик. І зараз ми дуже швидко будемо виносити цього Рейдена. Відосик я записував з самого ранесенька, я їхав з роботи додому, тому і тільки зараз його озвучую. Ось. Так, перший спецприйом, в нього залишається 16% здоров'я. Ну і рахуйте Рейдена Injustice 2 уже. Ага, втік, бачите, втік. Вийшов класичний, но нема проблем, нема проблем. У нас ще ціла хвилина і майже мертвий Injustice 2. Уже 60% здоров'я в Рейдена класичного. Він трошечки нас перебиває, але ми так просто не даємося. Просто подивіться, який damage вилітає зі звичайних камбух. Так, варанова куртка спрацювала прекрасно, вона в нас прям спасла. І ми робимо другий СП за Скорпича, виходимо за Сабича. Другий СП по Рейну. Попадаємо в 90%. Оглушення наложили. І стараємося зробити бруталочку. Ну давай, давай, давай. Є бруталочка, є, Рейна у нас улітає. Так, виходить Рейден. Рейден класичний виходить. І ми виходимо далі за Скорпа і просто перетворюємо його на липовий мід. І поламали ми йому лице на раз-два. Ми знімаємо зараз тільки третя хвилина йде, і ми вже їх всіх рознесли. Це саме коротке відео в мене на каналі. Подивимося, яку ми нагороду тут заполучаємо. Ми заполучаємо Рейдена класичного на продажу.
Це мене дуже сильно розстроїло. Ну що поробиш, що маємо, то маємо. Ось такі в нас боси, друзі, получилися. Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на телеграм-канал, залітайте, ми там кожного дня спілкуємося. І чекайте сьогодні стрімчик. Всім дякую за перегляд і пока.